Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу чудову закуску, а ще вона дуже гарна, її можна подати на святковий стіл друзям, повірте, всі будуть просто в шоці. Це називається вона «Хвіст павича». З чого вона складається? Саме основне це у нас баклажани. Баклажани нам потрібні, помідорчики, обов'язково червоненькі, петрушка, пару огірків, маслини без кісточки, трішки майонезу, зубчик чеснику, сілька. В принципі, по продуктах це все. Так, підготуємо баклажанчики, приберемо зайве і будемо нарізати не кружальцями, а ось так наискосок, скажімо так. Такими десь 5-7 міліметрів товщиною. Баклажани ми нарізали, дивіться, ось такими, скажімо так, часточками. А тепер беремо сіль і підсолимо. І залишимо хвилин на 10-15, нехай сік пустять і вийде, якщо є в них, вийде вся гіркота. Так, поставила, розігріла, друзі, пательню, промокнула паперовим полотенечком баклажани. Наливаємо олію соняшникову, звичайно. І будемо обсмажувати баклажани. Обсмажила з одної сторони баклажани пару хвилин і перевернула на іншу сторону. Також почекаємо ще пару хвилин і будемо виймати. Поки баклажанчики обсмажуються, потру чесничок в майонезик. Баклажани наші обсмажились, викладаю їх на таке паперове полотенечко, щоб вибрали зайву олію. Друзі, от всі баклажани я обсмажила, виклала на паперове таке полотенечко. Нехай вони прохолонуть, а потім будемо збирати нашу закуску. Так, баклажани наші вже прохололи. Беремо ось таке в мене блюдо, будемо викладати нашу закуску. Зараз покажу, що баклажани ми виклали. Тепер беремо ось майонез наш з чесничком. І не дуже багато, так будемо змащувати кожний баклажан. Баклажани ми змастили, дивіться. Тепер будемо нарізати помідорчики і викладати на баклажан. Так, друзі, помідори ми ось так розклали на наш баклажанчик. Тепер будемо нарізати огірок і також класти поверх помідорчика. Огірки ми також виклали, тепер беремо маслинки і нарізаємо навпіл. І отак викладаємо, це буде як око павича, викладаємо на огірок зверху. Друзі, маслини ми ось так розклали, а тепер просто прикрасимо петрушкою нашого павича.
Ось наша така гарна закуска вже готова. Повірте, це дуже смачно, а як це гарно, ви самі бачите. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!